Вітаю вас! В ефірі програма «Актуальна камера» і я її ведуча Ірина Коваленко. Сьогодні програма дещо змінена у форматі, тому що у студії зі мною буде працювати моя колега, журналіст телерадіокомпанії «Акцент» і газети «Полісся» Вікторія Горшкова. Ми будемо вдвох. І зразу ж хочу познайомити вас з нашим гостем студії. Це Віктор Бобиренко, експерт з гуманітарних питань. Працює, мешкає пан Віктор у місті Суми, наскільки я знаю.
Да. Добрий день всім.
Пане Вікторе, останнім часом ми дуже часто чуємо про громадянський рух «Чесно». Вони дуже активно працюють в цю передвиборчу кампанію. Я би хотіла це в форматі бліц-знайомства. Розкажіть про цю організацію.
Е, ну, м, рух чесно, е, він е, відслідковує і кандидатів, і далі працює з діючими з обраними депутатами, тобто від- відслідковуючи їхні декларації, їхні декларовані, якби б доходи, те, що вони декларують як державні службовці, то що вони ж наче всі ж е, ну, м, отримують зарплату з, е, з бюджету, от, е, і не маленьку, скажімо так. Е, І те, на- як вони живуть. Тобто, ну, більшість депутатів, будемо відвертими, вони е, мають власний бізнес, оформлений там на родичів, от, і е, мають там і часи ролікси такі, знаєте, що там простий житель Шостки за все життя не заробить, такі, які тільки часи у нього. От, е, і це все активно відслідковується, е, в тому числі от зараз там, типа, от, е, в- в- ваш кандидат Молоток, що е, вроді по декларації там е, хлопець заробив двісті тисяч гривень в год, хоча явно видно, що він ось на кампанію вик- викид- викидає в десятки разів більше, ніж мав би заробити. Тобто звідки ці гроші? Ну, якби ми свічкою не стояли, хто зна там де, ну, е, підозра, що ці гроші десь, десь взялися. От, е, і, значить, вже в порівнянні з іншими кандидатами, е, ві- ну, інші кандидати в порівнянні з ним вже в нерівних умовах, якби. От, е, в цьому плані. Так що е, рух чесно, це те, що потрібно. Це потрібно, це, скажімо, постійний контроль е, депутатського корпусу.
Це їх основна мета.
Да.
Дякую. Пане Вікторе, до виборів залишилося дуже-дуже мало часу, і ця передвиборча кампанія дуже коротка, і деякі виборці навіть не запам'ятали і не знають імена всіх кандидатів, які є по їхньому округу. Але ж багато з них знають ті імена кандидатів, які були в цьому парламенті, бо було, ну, якийсь час же ж запам'ятати цих людей. То хотілося б, щоб парламент змінив своє обличчя.
Ну да, два роки було.
На вашу думку, чи змінить воно, він своє обличчя, наш
Е, Ну, думаю, що поміняється як мінімум наполовину. Хотілося б, щоб зовсім помінявся, тому що щоб не було там одіозних постатей, всяких, як оці е, з колишньої команди е, Януковича, оці друзі, друзі Саші стоматолога, да, і ті ж самі всі оці і Шуфричі, і Богословські, і е, той же ж ваш Молоток, от, е, і, в- і з той же ж банди, і другі. Хочеться, щоб прийшли інші люди.
А, Вікторія, будь ласка.
Ну, ви дійсно праві, я з вами згодна, що Україна після Майдану потребує радикальної зміни політичної еліти. Скажіть, будь ласка, давайте повернемось до нашого міста, Шостки, до нашого сто шістдесятого округу. І я б хотіла, щоб ви дали якийсь невеличкий аналіз тих кандидатів, які зараз хочуть посісти місце у Верховній Раді. Ну, хто ці люди і чого вони прагнуть насправді?
М. Я зрозумів. Ну, там вісім кандидатів зареєстровано по е, округу Шостка Конотоп. Е, округ самий незручний, скажімо, тому що два великих міста, і там, ну, там кілька сіл, там е, перемичка. От, е, міста е, в- ну, майже стотисячники. От, е, колись це великі промислові гіганти, зараз е, ледь жи- живуть, животіють. От, е, обидва міста дотаційних, обидва трошки різних, різних, вони різняться і в електоральному полі в тому числі. От, е, якщо говорити м, про е, можливості, то от взяти е, та ж сама Шостка, сорок дев'ять і шість – це власні закріплені за- доходи. Тобто місто саме заробляє п'ятдесят мільйонів і дев'яносто п'ять дотація. До речі, дотація дуже мала, мізерна як для, для Шостки. І от там е, Молоток, Молоток молодець, короче, е, такий е, смілий парень, самі, самі більші тарифи де? В Шостки. В Шостки десь відсотків на двадцять жителі платять більше, ніж в Сумах. От я в Сумах за двушку плачу, ну, відсотків на двадцять менше, ніж ви там в Шостці. Чого? То, що він поїхав, договорився в ен ка ер е, ну, тобто комісія е, виставляє тариф, от, і він зміг, то що це його енерго, е, ну, теплогенеруюча компанія, його. Тобто для себе договорився, для свого бізнесу, от, е, щоб було що тепер гречку роздавати. А е, дотація, ну, дев'яносто п'ять мільйонів дуже маленька. Наприклад, е, ну, в, рі-, такого рівня міста, там т-, т-, той же ж самий Ніжин, сто п'ятдесят мільйонів дотація. Тобто, а це можливості е, в-, не, не економить, як щас там, е, намагаються надбавки там учителям, медикам, ну, те, що делеговані так звані повноваження. От, е, і, е, ну, дев'яносто п'ять мільйонів дуже, мені здається, маленька дотація, вона мала б бути більша. І от що депутат должен, не для свого бізнесу шукати преференції, а дво-, для своїх з-, земляків, в конце концов.
От, е, в цьому плані. Якщо говорити про соціологію, взагалі про округ, да, понятно, що там із восьми кандидатів там кілька технічних є, які там е, призвані тільки для того, щоб е, мочити одного або там другого кандидата. Да. От, е, ну що, Тицький, радикальна партія, щось набере там відсотків п'ять-сім, е, щось набере Тимошенко від «Батьківщини», ну, в принципі, відсотків сімдесят від тих, хто буде голосувати за «Батьківщину», зараз у неї рейтинг не такий, як був в минулі роки. От, найбільш рейтинговими кандидатами, між якими, власне, і буде боротьба, це Іван Боршош, як представник блоку Петра Порошенка та Народного фронту Арсенія Яценюка. Яценюк же ж не висунув тут кандидата, щоб не перейти дорогу порошенковському ставленнику. Вони погодили, так само вони погодили в Сумах Медуницю, ці не висунули. Ну, тобто, фактично, Іван тут Боршош іде як один кандидат від двох політичних сил, від блоку Петра Порошенка, від Арсенія Яценюка Народного фронту. От, а так само в Сумах Медуниця. От, і е, будемо відверті, що його основним конкурентом є Ігор Молоток. Е, Молоток, який уособлює собою ту команду, е, ну, з якою пов'язані у нас там страшні, смішні якісь там е, події. Да, це команда оцього Курченка, Саші, так званого Саші Януковича, так званого Саші стоматолога. От, е, і, і же з ними, які десь мали тут бізнес і успішно е, грабували цю країну, в тому числі там і не виплачує П Д В, в тому числі і е, тому, що ну, фактично у нас не таможня, а дірка в заборі, через яку там е, гоцають ребята туди-сюди, безакцизний бензин возять, от, не сплачуючи на ньому акциз, і зароблялися так мільярди. От даже цього року уже на чотириста мільйонів більше акциз за бензин сплачений, ніж минулого. Чого? Закрили всього-навсього одну кормушку і почти полмільярда е- збільшення. Тобто эту страну, якщо не грабить, то тут можна так і жити.
Можна таке питання? Скажіть, будь ласка, чим насправді має займатися депутат? Тому що у нас у місцевого населення, мені здається, дуже таке абстрактне ну, мислення з того приводу, що має бути насправді. Що здається, що він має бути отут у місті і показувати, де латати дирки у, у дорозі, у асфальті. Насправді, скажіть, що то має бути?
Це, це звичайний популізм. Коли е, депутат приїжджає, ставить гойдалку або лавочку в дворі, каже: "Любіть мене, цілуйте руки". От, е, то, що я от такий Д'Артаньян тут, да? Е, і всім допомагаю. Насправді, е, роль депутата якраз не вкручувати лампочку в під'їзді. Для цього є мерія, для цього є ЖЕК, для цього є багато міських служб. А от роль депутата вибити для е, дотацію, якусь субвенцію з бюджету для цього, міста і взагалі ініціювати якісь законодавчі акти. От у нас зараз війна, у нас військові частини не можуть бронежилет купити, то що не дозволяє нормативна база. Не то, що вони там погані, а просто там начальник ну, фінотдела при той часті, він то не може, то не може, то не може. А що? Так то, що немає нормальних законів. А що немає нормальних законів? Так то, що у нас більшість була Януковича. Зараз вони там ситуативно під Порошенка частина перейшли, але все одно вони колишні. Вони оті двісті двадцять дев'ять, які клепали закони шістнадцятого січня і так далі, і так далі. І, і той же ж самий там, типа, Ігор Федорович Молоток. Ви ж голосували за бюджет чотирнадцятого года, за той страшний бюджет, який прийшлось секвестувати. Ви вообще, ну, то есть, голосувати за той бюджет мог тільки або дурак, або злочинець. Хто ви? От, тому що з такою диркою в бюджеті, коли шістдесят мільярдів тільки треба дотувати пенсійний фонд, понятно, що їм довелося йти на збільшення пенсійного віку Януковичу, тому що у них не було е, виходу іншого, вони ж привикли грабити, тобто це наше, а платити пенсії нічим. От, е, ви знаєте, ну, прості люди якби не знають, ну, хто працює з бюджетом, знають, яка була страшна ситуація з казначейством. Бу, любий, будь-який бухгалтер або директор там школи чи е, там технікума чи чого, знає, всі, хто працюють з бюджетом, що невиплати по году длились. Даже взяти там е, тренер і їде на збор, да, а я знаю, от Шостка, ну, спортивне місто, до речі, е, і я ж вітаю, шостки, ш, як правильно буде, шосткінчан чи шосткінців?
Шосткінці.
Шосткінців. От, е, е, що по З Н О Шостка взяла перше місто. Тобто потенціал у міста якби величезний. Е, значить, освітянам треба вклонитися до землі. Тут вони опригали Суми. Опа. От, і, ну, всі інші е, міста. Тобто потенціал у міста є, його б чуть-чуть подкормити, тільки дати жити йому. От, е, е, і зараз що потрібно робити? Щоб новий депутат, новий депутат, який прийде від міста Шостки, щоб пробивав, щоб працював імпульс, щоб працювали казенні заводи, то що зараз снаряди, патрони е, можна ж тут е, робити для армії, щоб прийшов державне замовлення, щоб прийшло. І Шостка запрацює. Якщо сюди ще, е, так як от е, пропонує громадянське суспільство, ну от принаймні і Боршош про це говорить, Іван, е, завести сюди, ну, понятно, що у нас буде збільшуватися армія і завести дивізію сюди. Знаєте, дивізія, як то, коли приходять в город гусари, то город живе лучше. От, опять же, невестам буде роздолье і рай там местным, а, а, а дівчата ж тут же ж красиві, мимо ж пройти нельзя. От.
І таким от нехитрим способом можна якби наладити щось. Тільки думати треба. Я б взагалі, от, ну будь моя воля, ясно, що цього не буде, щоб всіх, у кого є бізнес, не пускати в Верховну Раду, то що він все одно буде думати про бізнес. Він буде вставати і думати, як там у мене там, де би мені ще заработати. От, то есть депутат це должен бути найманий працівник, якого наняли не лавочки в парку ставить, не лампочку в під'їзді вкручувати, а приймати якісні закони. От, в якого в команді должны працювати юристи, у якого за плечам должна бути там як мінімум Академія державного управління. От, і тоді ми можемо е, сподіватися, що буде якийсь результат. А якщо депутат буде вставати і думати, е, де що погано лежить, і давайте там умикнуть, щоб потім е, частину віддати через гречку. От я завжди задаю питання, якщо е, у вас вор украв сто гривень, а потім на десятку дітям купив конфет, він спонсор или все-таки вор? Для мене однозначно.
Ну, тут питання і арифметичне, і да.
Дуже, дуже, дуже влучне питання. Пане Вікторе, скажіть, а ви слідкували за роботою тих кандидатів, які були в цьому парламенті, і зараз е, вони балотуються по нашому округу один такий, це Ігор Молоток?
Е, ну, нічим он не удивив. Е, наприклад, е, е, його законодавчих ініціатив була тільки одна постанова про відзначення е, ювілею Шостки. От, но, до речі, гроші так і не, за, не зайшли. Тобто з бюджету під цю постанову, тобто логічно було б, аби були якісь гроші, десь щось, якийсь там пам'ятник, десь щось приукрасить к ювілею город, ну там, ну як жінки там, да, іде, коли ж на, да, на, да, да, да.
Благоустрій якийсь.
От, хочеться ж виглядати хорошо. От, на якийсь благоустрій, десь би на дороги. Е, ну, цього не, не, не вийшло. От, наприклад, Медуниця для Сум там вибив гроші вісімнадцять мільйонів на дороги, почали внутрідворові дороги робити. А чого ж Молоток прозівав? А от хто зна. Зато він успішно голосував за закони шістнадцятого січня, за які там, е, як то кажуть, ніколи не прощу всіх, хто голосував. А він голосував. І хай тепер же ж е, тримає ответ перед людьми, відповідь, що як можна було тоді голосувати ці, ну це хто не знає, шістнадцятого січня той ще проянуковичський парламент проголосував тотальні закони, які, власне, і довели до стрільби. То, що стріляти почали буквально там з вісімнадцятого січня, коли воно Майдан з такого, він же ж починався більше, там співали, ходили, водили козу, от, особливо там Новий, Новий рік, от, а закончилось все кров'ю. То хто привів до, до цього? Хто на, до нас, нас, на, нас спровокував на війну? Хто довів до того, що Крим тепер частина Донбасу фактично від України відійшла, що ми маємо Тисячі, тисячі вбитих і багато тисяч поранених, госпіталя переповнені. Всі, хто шістнадцятого січня голосував за ті закони, вони винні так само, як і Янукович, як і Путін в розв'язанні війни. І коли ви голосуєте за цих людей, то ви повинні усвідомлювати, що ви голосуєте за Путіна і за Януковича. І ніяк не інакше. І треба, щоб жителі брали відповідальність. У нас не самий дурний німецький народ колись проголосував за фюрера, і що получив? В тридцять третьому году, в тридцять другому проголосували, а в сорок п'ятому получили руїни і мільйони жертв. Тобто, хто був винуватий? Той, хто пішов і проголосував за Гітлера. Так і само, так само і зараз. Якщо ви йдете і збираєтесь голосувати за Молотка, окей, але пам'ятайте, що шістнадцятого січня він підтримав фактично війну в Україні. Значить, ви теж з ним солідарні. Все.
Пане Вікторе, двадцятого лютого, якщо я не помиляюся, двадцятого саме, коли це там розстріл Майдану, Майдану був, там збиралися депутати Верховної Ради для того, щоб проголосувати і зупинити цю антитерористичну операцію, яку оголосив Захарченко.
двадцятого лютого, да.
І збиралися вони з таким скрипом, з таким, зазивали один одного з екранів телевізорів: приїдьте, давайте проголосуємо за припинення стрільби. Чи слідкувала ви за тим, хто голосував і хто ж все-таки приїхав з депутатів, які на той час були у фракції партії регіонів?
Ну, знаєте, особисто я якраз тоді був в Києві. І то есть, ну, коли ти на, якось на барикадах, то не дуже там уже ж доступ до інтернету, але якось потім по гарячим слідам там ми відслідковували ці, ці всі події. Я пам'ятаю, двадцять першого я поїхав в Дніпродзержинськ, там в Леніна вали, валили, ну, воно Ленінопад пішов той.
Угу.
От, е, ну, воно наболіло. Я там не, не прихильник того, щоб там руйнували там пам'ятники, але, ну, коли десь щось допече, то воно як завжди оце там. Так само, як оце зараз, ну, не знаю, як хто відноситься. Я, наприклад, е, ну, так, скептично відношусь, оце там, що зараз почали всіх заносити в мусорні баки. Ну, народу нравиться, ну, мені як людині інтелігентній це, ну, якось не, не дуже, да.
Ну, це люстрація з низов, як то кажуть, да.
Да, але це, да, люстрація через мусорку. От, е, на жаль, люстрація не торкнеться, от закон про люстрацію буде прийнятий.
Ви дайте відповідь, будь ласка, хто голосував, і ми перейдемо до...
Да. Е, е, ну, понятно, що, що е, Молоток був повністю в тій команді, і шістнадцятого він голосував так, як треба е, Януковичу, а потім він не був в тій команді, яка б хоча б там Будьоновки поміняла. Понятно, що зараз більшість їх, і, і, і Ігор Федорович намагається одіти Будьоновку, знаєте, як ото власть міняється, і вже сказати, та я там чуть ли не там правовірний, він буде скоро ходити і казати, слава Україні, наверно, вишиванку вже купив, ну, в общем, щось таке. От, але це все одно з них не, не зніме відповідальність за ті голосування шістнадцятого і не голосування двадцятого, двадцять першого, коли Янукович втік з країни.
Ну, справ... Ну, справа в тому, там ініціатор е, зборів був Тігіпко, який не приїхав.
Тігіпко був.
Він не приїхав, його не було, і його команди теж не було.
Да, да.
От його не було, і вони не голосували за те, щоб припинити вбивство людей. Зараз ми почали говорити про люстрацію. Ну, чи наскільки дієвий цей закон, якщо все ж таки пройдуть в парламент ті, про яких ми говоримо, що не повинні вони там бути, а вони там будуть. Чи буде на них діяти люстрація, цей закон?
Понятно, що колишніх, е, як регіоналів, колишніх не буває. От, вони об'єднані були в ту політичну силу, е, скажімо, е, ну, як, ну, це називається в науці там консорціум, ну, а по-народному там О П Г, там, ну, банда. Да? Вони з точки зору своєї, якби своїх установок, ну, знаєте, справедливість поняття відносне. Ми можемо скільки угодно клясти Януковича, але ми ж скажемо, ну, дивіться, який батько, як для синів, ага, по мільярду дав заробити. От, то есть для них вони діяли справедливо, з своєї точки зору. То есть їхнє ж правило, без лоха жизнь плоха. Вони нас всіх считають за лохов, поэтому развести лоха там считается, ну, ніхто не считає там, типа, от. Е, зато вони ніколи не виносили сміття з, е, із хати, да, там вони, навіть якщо між собою гризуться, ну, вони для, на, на екрані вони білі і пушисті. От, е, і, е, власне, е, эти добрі люди, ну я добрі люди в кавичках, вони себе так, е, так і вели, і так і будуть вести. І їх по- по-любому треба люструвати. Але е, закон мені не дуже подобається. Там є е, кілька всього е, таких е, категорій, які прямо там вказуються. Ну, наприклад, там керівники центральних, тобто якщо ти був міністром або замміністра, або головою адміністрації, або першим замом, всі голови райдержадміністрації ці слітають. Да? Потім деякі категорії, які по суду можна встановити, але ж наш, ну я не знаю, буде судова система, дай би Бог була, ну поки що, як да здравствует український суд, самий гуманний суд в мире, да, там, який може наприймати будь-яких рішень. І жаль, немає в цій категорії виборних посад. От е, як в Чехії, то навіть на виборні посади не мог претендувати той, хто був там, ну, грубо говоря, стукачом в К Г Б. Да? От, е, було б непогано, щоб заборонити всім депутатам Верховної Ради, від хто був в партії, фракції регіону, щоб заборонити їм вибиратися. Це було б логічно. І ми б тоді отримали інший парламент. Понятно, що частина таких, вони тепер через мажоритарку, ну там, де зможуть перекупити людей, да, за гречку, там, за ще щось, за обіщання, за, за лампочки і лавочки. Е, от, то тоді, відповідно, ну і такий буде склад парламенту. А хотілося б, щоб він був інший. У нас є президент, але президенту потрібен парламент, який би був адекватний, який би мог зараз реалізувати багато антикризових законів. Там, де, ну, де просто конче потрібні реформи.
І щоб ці реформи поміняти, в тому числі адміністративно-територіальний устрій. От якщо пройде, я вас поздравляю, то есть майже весь, весь Шосткинський район із Воронежем теж відійде до, ну, якби в, в межі, ну, буде це громада міста Шостки. От. І буде е, всього п'ять районів, в тому числі Шосткинський, це один із п'яти: Шостка, Конотоп, Ромни, Охтирка, Суми. П'ять районів і все в області. От, відповідно, менша буде кількість чиновників. Відповідно, всі дозвільні документи можна буде взяти на низовому рівні. Відповідно, це буде е, змінена інфраструктура, і тут е, той Шосткінська лікарня, яка буде опорною, тобто тут буде все, от томографа і мамографа, ну, тобто весь фарш. Все, що треба в лікарні, в сучасній, воно буде в Шостці. От, і це ж вигідно буде. А якщо ще дивізію тут поставить, будуть воєнні, буде, а значить, будуть воєнні, будуть свадьби, буде жити місто, правильно? От, буде робота. Е, і робота, щоб була. І для цього треба всього-навсього нормальний президент, нормальний парламент, щоб це все пішло, пішло, пішло. Спочатку буде важко, то що зміни, ми ж знаєте, ми ж всі за радянську владу, ну в сусідньому селі. Ми всі за реформи, ну тільки реформи, щоб не з нас починались. То що от, е, тоже там закриваємо, і ми там пропозицію даємо закривати інтернати. Ой-ой-ой, больно, то що там п'ятдесят чоловік піде там на, е, ну, на біржу фактично. Ну да, ну нам не потрібна та кількість інтернатів. Тобто депутат потрібно, щоб був е, вимога людей до, до парламентаря, взагалі до чиновника. Перше, на першому місці ставлять порядність. Хоча я б додав, і ще й професіоналізм повинен бути. Тобто, якщо ти шариш, що треба зробити, якщо у тебе хороший зворотній зв'язок з громадянським суспільством, от я кажу, у нас така організація, та ми нашльопаємо законопроектів, ну, проекти рішень, да? А ви тільки подавайте, депутат же ж має право е- ініціативи. Ну, хто, Молоток буде вносити мої, та він, він за, за два роки не вніс ні одну, ну, я кажу, один законопроект вніс, постанову. От, більше нічого він не зробив, то з яких ділов він ще буде робити? У нього зв'язку нема з громадянським е, суспільством як таким. Взагалі.
Ну, тепер скажіть, будь ласка, от простий виборець, він йде на вибори, те, що, з чого ми починали, він навіть не пам'ятає всіх тих прізвищ, які там є. Як все ж таки оприділитися людині? Чи читати...
От е, закон політ, от, е, політолога, вам кожен мудрий політолог скаже, що е, не знаєш, за кого голосувати, читай біографію кандидата. Читай біографію. От, і все тоді стане на свої міста. І дивись, від кого він, тобто, яку політичну силу він представляє. Е, я би не довіряв самовисуванцям як таким, як класу, тому що, ну, от самовисуванець, да, закон дозволяє, норма дозволяє. Ну, і кого ти там будеш представляти, з ким ти будеш, в якій ти будеш компанії, в якій команді будеш. Понятно, що його е, от, там, е, ну, от, Молотка не захоче брати, ну, то що е, ви ж не, не, не захочете взяти в компанію чоловіка з темним прошлим.
Ви просто не захочете. Да? І того дивіться, треба дивитися. Ага, от, якщо ви голосуєте за блок Петра Порошенка, окей, а хто у нас тут від цього блоку? І, навірно, ж треба цей ж вибір робити, тому що е, тут же ж, ну, е, вже ж раз е, блок висунув, то він і несе відповідальність за цього кандидата, ну, а майбутнього депутата, щоб він же ж не став тушкою, щоб е, він же ж е, працював, і внутрішня люстрація там буде. В самовисуванців яка буде внутрішня люстрація? Там, ви знаєте, ну, всі люди слабі, і дуже мало хто проходить оце е, іспитання медними трубами, да? Даже якщо пройшов огонь і воду. От, е, медні труби, вони ж, ну, люба власть портить. І коли сам колектив самообмежує, коли, е, ну, скажімо, там, ну, в регіонах було модно е, хвастатися тим, як ти, кого ти розвел, скільки ти украв, скільки у тебе машин, який у тебе Rolex там за триста тисяч доларів. А е, тут буде команда, де, може, і буде хтось там по-тихому красти. Ну, це ж буде стидно, і будуть не на виду, і не будуть розкош оцей е, показувати свою барство своє. Тобто нормальний депутат в Германії, в Бундестагі їздить на велику. От у нас должна бути найбільша е, ця е, велоплощадка під Верховною Радою і під Кабміном. Оце тоді, то, тоді буде це нормальний, нормальна рада. Хоча депутатам платить, бо всі кажуть, ох, на мінімальну зарплату. Стоп, стоп, стоп. Якщо ви будете платити депутату мінімальну зарплату, то він все одно буде тоді десь е, думати, де йому ще наколядувати. От, е, то що ж жінка ж додому не пустить, якщо, ну, як нормальний мужик і, і, і тисячу гривень переносить, то це ж не серйозно.
Можна ще таке питання, от якщо ми вже заговорили за депутатів, і так як вони ефективно працювали там, стримуючи трибуни, там блокуючи трибуни, блокуючи роботу свою, взагалі то десь, мабуть, третина часу депутатського відводилась на це, на, на законопроекти.
Да-да-да.
Отаке питання, як ви відноситесь до депутатської недоторканості і як би вона змінила обличчя тих кандидатів, які сьогодні так рвуться, якби не було її цієї депутатської недоторканості? Змінилось щось би чи ні?
Ой, класне питання. Дуже багато бізнесменів не пішло б в парламент. Тобто в парламенті, якщо убрати оці можливості регулювання, ну от я ен ка ер е, поїхав і договорився за тариф, правильно? Тобто, використовуючи статус депутата, як пробити щось. Порішать суд через суддю якусь, не заплатить пе де ве, десь без мита ввести якийсь товар, тобто от на е, регуляторки, або через свої фірми проводить е, ті ж самі там тендера. А подивіться, хто в школах вікна міняє. Фірма якась, яка зареєстрована в Харкові. Ха, дивимося, наше бюро аналізу політики, дивимося, хто власник. Ой, ой-ой, а це ж дуже пов'язано з Ігорем Федоровичем Молотком. Тобто за бюджетні деньги. Ну, щось, виходить, вікно не три тисячі, от так піти, взяти три тисячі, а щось для бюджету три з половиною, п'ятсот гривень на кожному окні. Вот это хорошо.
От, е, то есть вон або на регуляторки заробляють, або, то есть використовується статус народного депутата або заробити, або заховатися за недоторканістю. І якщо це все убрати, то есть, е, зробити прозорими е, механізми витрачання бюджетних коштів, якщо зробити прозорою е, регуляторку, то що у нас не доходить в бюджет десь мільярдів сто, не доходить, вони не попадають. От, е, то тоді їм і смисла не буде. Тоді бізнесмен буде займатися бізнесом. А так поки що політика — це теж бізнес. От якщо убрати, я би, чесно, там, якщо ти мільйонер, не йди, зарабатуй деньги, у тебе получается, хорошо. От, ну чаще ж получается, знову ж, не, не на чесному бізнесі, а именно, ну, так, так званий бізнес. Да? От, е, коли м, в- в- отжимають, а, опять же ж, поотжимать щось. От ще для чого нужен, нужні їм е, титули е, е, народних депутатів. Но саме головне — недоторканність. Тому я однозначно за, щоб зняти недоторканність. Якщо ти йдеш в депутати, будь храбрим, будь готовий до того, що там тебе можуть навіть переслідувати за твої переконання. Ну, на то ти там і, і, там і мужик. От, то есть я однозначно за, щоб зняти недоторканність. Е, Жить стане тут же легше.
Я дякую, пане Віктору, що ви сьогодні приїхали до нас в Сум. Не дуже часто в нашій студії був експерт з гуманітарних питань, я буду так казати. І е, дуже цікава розмова у нас сьогодні вийшла. Я вважаю, що наші шосткінці е, якось зможуть оприділитися на цих уж вже виборах. Е, вони прислухаються до ваших порад.
Ну, я дуже на це сподіваюся.
І в кінці нашої програми я би хотіла би звернутися все ж таки до шосткінців. Дуже мало часу залишилося до двадцять шостого жовтня, і дуже би хотілося, щоб обличчя парламенту все ж таки було змінено. І дуже би хотілося, щоб ви уважно продивилися кожне прізвище, прислухалися до порад, які ми сьогодні намагалися отримати від експерта з гуманітарних питань Віктора Бобиренко. А я прощаюся з вами і хочу е, сказати, що дякую за те, що були з нами. І це не остання зустріч в цю передвиборчу, дуже коротку е, кампанію. Всього доброго.